Ну а далі ми будемо знайомити вас із благодійним фондом «Трибуна героїв». Харківські фанати Тихон Амосов та Дмитро Кукурудза заснували цей благодійний фонд. Головне завдання – це допомога родинам фанатів, які загинули, зупиняючи навалу росіян. Фонд підтримала широка футбольна громадськість – це футболісти, тренери, журналісти та агенти. Тож хто може отримати допомогу? Про це будемо дізнаватися у співзасновника благодійного фонду «Трибуна героїв» Дмитро Кукурудза з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Дмитре, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Давайте ми перш ніж познайомимо глядачів із вашим фондом, ким він створений, коли і як зародилась ідея.
Ну, ідея зародилася з початку війни. В той час ми разом з Тихоном дуже активно займалися волонтерською діяльністю, тому що, якщо чесно, для нас війна йде з 2014 року, і тому був досвід і розуміння, що робити, куди бігти і як бути максимально ефективними в той час. Тому ідея зародилася буквально одразу, бо з перших днів повномасштабного вторгнення у нас в Харкові почали приходити звістки про наших загиблих товаришів з трибун, і кількість почала вражати. Тобто це були такі цифри, котрі дійсно нас бентежили. І тому спочатку ідея була заснувати фонд допомоги саме харківським ультрас, але коли почали приходити звістки зі всієї України, з різних міст, з різних футбольних фанатських рухів, стало зрозуміло, що це така національна проблема велика і треба займатися, це питання вирішувати в національному масштабі. І тому ми почали потихеньку цю ідею формувати, розмовляти з представниками футбольних фанатських рухів, отримувати підтримку від різних людей з футбольної спільноти чи не футбольної. І в серпні 22-го року офіційно фонд запустився.
Зараз скільки людей працює, аби фонд функціонував?
Ви знаєте, у нас невелика досить команда, у нас працює 7 людей зараз. Тобто це для того об'єму допомоги, який ми виконуємо, це досить невелика команда.
А скільки родин зараз під опікою фонду?
Ну, наразі ми маємо 176 загиблих, це те, що підтверджено. Не всі ще родини включені в систему допомоги, тому що це потребує певного часу. Ну, тобто, якщо хтось загинув нещодавно, то ми могли ще не встигнути, але це приблизно є кількість родин, якими ми опікуємося.
Як родини дізнаються про вас і з якими запитами до вас звертаються?
Ну, тут скоріше ситуація така, що ми знаходимо родини самостійно, бо фанатська спільнота, вона дуже тісна, і, якщо чесно, ми звикли піклуватися самі про себе здебільшого. Тому ну, інформація про загибель когось з представників футбольних фанатів, вона дуже, дуже швидко поширюється в наших таких, ну, там, чатах, да, там, тобто цю інформацію ми отримуємо доволі швидко. І потім вже ми знаходимо контакти родин, самі з ними зв'язуємося і пропонуємо нашу допомогу. Тобто процес у нас виглядає саме таким чином.
Як це, коли ви телефонуєте і пропонуєте допомогу?
Реакція, ну, на початку це було таке здивування, тому що це, мабуть, неочікувано, коли тобі просто дзвонять люди, пропонують допомогу, причому доволі суттєво. Тому на початку це, поки ми не вийшло так повноцінно в медійне поле і не створили якусь таку репутацію собі, люди дійсно дивувалися, перевіряли, там, передзвонювали, там, ще комусь щось про нас намагалися дізнатися. Але згодом ми цю стіну зламали і зараз, ну, в принципі, немає ніяких питань з приводу реакції. Люди раді, що хтось підключається до допомоги.
Яку допомогу ви надаєте родинам фанатів? Чи це виключно фінансова, чи це також і психологічна підтримка?
У нас таким чином це розподілено. Це щомісячна фінансова допомога до отримання родиною державної допомоги за загиблого, котра становить 15 мільйонів. Це юридична допомога, в першу чергу це допомога отримати саме ті 15 мільйонів. Тобто, ну, звичайно, не всі розуміють, що куди бігти, що робити, бо це доволі важка така бюрократична процедура, і треба розуміти, як вірно зібрати документи, куди їх подати, і наші юристи допомагають з цим питанням, окрім того, що вирішуючи паралельно приватні кейси чи кейси, пов'язані з військовими, ну, там, наприклад, отримання нагороди, підтвердження збиття там БПЛА чи якихось таких запитів, які є у родин. Це меморіальна складова діяльності, тобто ми вважаємо, що це, ну, одна з наших таких дуже важливих функцій – це саме увіковічення пам'яті і розповідь про тих людей, тому що, ну, я думаю, що не буде секретом, що до 2014 року фанати взагалі були таким доволі маргіналізованою такою субкультурою. У 2014-му ми вперше показали, хто ми є насправді, коли там відігравали важливу роль на Майдані, на майданах, особливо локальних, на сході України, коли виявилося, що це там майже єдина сила, яка може якось фізично протистояти там тітушкам і прихильникам російського світу, так би мовити. Ось тому Тому ми хочемо, а коли почалась війна, то ну, фанати в подавляючому більшості вони на фронті знаходяться. По моїй оцінці, це там десь відсотків 80-80 просто знаходяться на фронті і воюють, а інші там 15 допомагають. Тобто ми всі такою своєю субкультурою знаходимося у процесі війни. Тому розповідь історії про загиблих і розповідь про їх життя, яким були ці люди насправді, це ми вважаємо дуже можливою частиною нашої роботи. Тому, окрім того, що на нашому сайті ви можете знайти там близько 75 вже написаних некрологів, котрі ми пишемо самостійно, збираємо цю інформацію, спілкуємося з родиною, тобто це не просто там такі коротенькі якісь стандартні тексти. І зараз ми паралельно знімаємо, вже у нас на YouTube-каналі є близько 5 чи 6 фільмів повноцінних про історію життя загиблих. Тобто це там 40-хвилинні фільми з інтерв'ю з друзями, побратимами, родиною, батьками. Тобто це теж доволі цікаві історії, які можна подивитись. І останнє – це соціальна підтримка. Ну, це скоріше така більш, те, що можна назвати психологічною допомогою, це там зустрічі з футболістами, зустрічі з командами, відвідування футбольних матчів, зустрічі з зірками футболу. У нас була така акція там з Андрієм Шевченко, Сергієм Сидорчуком, капітаном «Динамо Київ», Григорієм Бущаном. Це подарунки на якісь свята, тобто ми разом з ОАФ, це було на Новий рік, зараз це на День захисту дітей. Зараз запланована поїздка родичів загиблих до Словаччини на збірну України, на гру з Мальти. Тобто це скоріше, якщо ми говоримо про підтримку, це в такому ключі відбувається.
Про щомісячну фінансову підтримку. Чи для кожної родини це якась окрема виплата, чи це фіксована плата для будь-якої родини? Вона є однаковою?
У нас є градація, котра залежить від складу родини. Ну, тобто, там, скільки дітей, чи є батьки, чи там дружина просто залишилась. Це невелика різниця в сумах, але це єдина градація, яка у нас є. Ніякої більше.
Чи думаєте над тим, що ця підтримка буде на постійній основі, чи це на короткий період часу, чи поки що ви про це не думаєте?
Ми думаємо, ну, ми будемо підтримувати якнайдовше, стільки, скільки це буде можливо, звичайно. Але якщо ми говоримо про фінансову підтримку, то, як я казав раніше, вона у нас працює до моменту отримання тої самої державної допомоги. І, до речі, цим процес у нас теж він рухається. У нас є такі кейси, і я дуже радий, що з кожного місяця кількість таких кейсів успішних по отриманню, воно збільшується. І більш того, тут у нас є такі ситуації, коли родина, коли отримала 15 мільйонів, знов робить донат на фонд для того, щоб допомогти іншим родинам. І це не одноразові такі у нас є ситуації.
Як ви залучаєте кошти до фонду? Тому що ми розуміємо, що це має бути великий бюджет і для допомоги родинам, і для подальшої підтримки поїздок, про все, що ви розказали.
Ну, кошти ми залучаємо наступним чином. Є така у нас термін «футбольна родина» зараз. Це те, що ви сказали на початку, це таке об'єднання футболістів, футбольних клубів, футбольних функціонерів, тренерів, футбольних агентів, футбольних журналістів, просто вболівальників небайдужих, котрі фінансово допомагають. Є така у нас системна допомога у вигляді програми Володимира Єзерського, котрий на початку існування фонду її оголосив, і це говорить про те, що всі футболісти і персонал футбольних клубів першої та вищої ліги, вони щомісячно донатять певну суму, котра дає таку нам певну стабільність і впевненість в тому, що ми можемо продовжувати свою допомогу. Якщо ми говоримо про, ну, і більш того, є багато одноразових донатів, доволі великих, котрі дозволяють нам ну, цю фінансову допомогу надавати зараз. Якщо ми говоримо про поїздку, то такі речі зазвичай відбуваються разом з партнерами. Тобто, якщо ми говоримо про поїздку, наприклад, на збірну в Словаччину, то це за підтримки Української асоціації футболу відбувається. Тому ми на це фінанси фонду не витрачаємо.
Якщо говорити про залучення іноземних коштів, чи є вони зараз, чи це, до прикладу, просто підтримка від нашої спільноти, від футболістів, від тренерів, які працюють за кордоном?
Здебільшого це підтримка наших легіонерів. Одразу долучився Олександр і Влада Зінченки з доволі великим донатом, там близько 10 тисяч доларів, да, це було. Андрій Єрмоленко, Сергій Ребров, тобто ті, хто Єремчук, ну, багато, багато хлопців, я тут не хочу всіх так прям називати, щоб когось десь не забути. Тому багато хто долучається до допомоги. А якщо казати саме про закордонних якихось клуби чи футболістів, то у нас є кейс з Естонією, футбольним клубом Лівадія, котрий допоміг. Є донат від одного фанатського руху в Німеччині, але це анонімно, скажімо так, тобто я не можу називати, хто це був. Але зараз ми працюємо дуже активно над тим, щоб все ж таки знайти підтримку за кордоном. Буквально там, мені здається, завтра, да, у нас буде спілкування з деякими англійськими футбольними рухами, скажімо так. Там просто трошки інакше ця система відбудована, бо є там фанатські трасти, тобто вона більш організована, ніж у нас, і там є дійсно з ким поспілкуватись про допомогу. І ми зараз цим займаємося. Доволі багато є відповідей, треба їх довести до фінального результату.
Як ви залучали відомих спортсменів до співпраці? І з чого це починалося? Чи це працювало таке сарафанне радіо, коли вже один спортсмен передавав іншому?
От скоріше друга історія. Нам на початку дуже сильно допоміг Тарас Степаненко, котрий одразу таким навколо себе зібрав пул футболістів, які підтримали нашу ініціативу. І, якщо чесно, ми були дуже здивовані, бо до кінця ми не розуміли, яка буде реакція у футболістів, у суспільства на цю ідею. Але настільки всі були відкриті, настільки всі щиро хотіли допомогти, і у нас не було відповіді «ні». Тобто, чи медійно, чи фінансово, у будь-якому разі, до кого б ми не зверталися, всі дуже, дуже активно приймали участь в допомозі.
Також у вас на сайті є можливість донатити, так? Чи багато ви отримуєте донатів саме просто від цивільних мешканців або від футбольних фанатів, які є по всій території країни?
Так. Ми отримуємо, певну суму отримуємо, це невеликі кошти, якщо чесно, воно дуже залежно від того, наскільки ми активні в медійному полі. Тобто, якщо, наприклад, у нас дуже така пряма залежність, якщо, наприклад, Віктор Вацко чи Ігор Циганик, чи Рома Бебех починають на своїх YouTube-каналах там десь промоутити, да, цю історію фонду, то одразу донати з'являються. Якщо ні, то ні. Ну, тобто, це залежить від нашої більшої активності. Але це все одно постійно, постійно хтось щось донатить, тобто це теж така постійна історія.
Ви згадували про те, що у футбольній спільноті близько 80% зараз воює, а інші допомагають, їм донатять. Чи відомо вам цифри, скільки зараз воює людей?
Дуже важко сказати, тут навіть не буду гадати, бо не знаю, скільки саме людей, але от те, що по моїм таким персональним якимось оцінкам, да, те, що я бачу в соціальних мережах, те, що я бачу серед знайомих, друзів, те, що ми бачимо в першу чергу, наприклад, по харківському руху металіста, тобто, майже всі на фронті знаходяться.
Чи є ті, хто воює ще з 2014-го, коли історія починалась, як ви розповідали?
Да, такі хлопці є. На жаль, є і ті хлопці, які загинули. Наприклад, є представник саме Хмельниччини, там фанат Поділля, Віталік Бен. Він взагалі в 2014 році, якщо я вірно пам'ятаю, в 16 років пішов в АТО, сказавши батькам, що він поїхав у якийсь лагерь. 18 років підписав контракт з ВСУ і загинув в 22-му році. Він служив в 72-й бригаді. Тобто, от вам така історія саме хлопця з Хмельниччини. І, звичайно, багато, багато людей, котрі загинули, служили з 14-го. Є представник Харкова Станіслав Партала з позивним Метро, він взагалі герой України. Він загинув в Маріуполі в Азові, і да, він служив з 14-го року теж.
Дуже важлива історія про пам'ять, те, що ви розповіли, що історії є на сайті, що ви знімаєте фільми, де люди розповідають про людей, які віддали життя за нашу свободу і незалежність. Також ви займаєтеся встановленням меморіальних дошок по всій території країни. Зараз так, на якому етапі ця робота?
Ми зараз, у нас перший етап – це встановити на закладах, де навчались хлопці в Харкові. Це перший етап, бо ми намагаємося зараз розібратися, як взагалі працює вся ця система. Бо ми розуміємо, що це є певне звернення там до голови міста там, і так далі. Ось, і далі будемо це масштабувати на всю територію України, цим займатися. Тут зараз на такому етапі тестовому, скажімо так.
Історія, насправді, це гарний приклад показати українцям, що нам не потрібно забувати про родини військовослужбовців, які віддали життя, власне, за наше майбутнє. Тому і зараз на завершення я пропоную глядачам побачити реквізити благодійного фонду «Трибуна героїв», аби ви могли донатити. Обов'язково заходьте на сайт, або ж ви бачите зараз на ваших екранах реквізити. Обов'язково підтримуйте, адже в єдності наша сила, ми це вже неодноразово показували, демонстрували, і наше бажання допомогти має рухатися і далі, і допомагати все більшій і більшій кількості людей. Я вам дякую, пане Дмитре, що ви доєдналися до нашого і познайомили наших глядачів із благодійним фондом «Трибуна героїв».
Я вам теж вдячний.
Я нагадаю, що співзасновник «Трибуни героїв» Дмитро Кукурудза був з нами на відеозв'язку.
Дякую, все добре.